Безпечне водіння зараз буде. Ми взяли в Епіцентрі, купили маску для того, щоб було безпечніше водити і буде менше видно ідіотів на дорозі. Ну, мене теж в плані. Так, тут треба десь здерти пленочку, зараз ми попробуємо. Чи от пішло. Це ми взяли, знаєте для чого? Не для того, щоб їздити за кермом, а для того, щоб проводити сьогодні експерименти над олією. Ми закупили багато різної олії на базарах. І плюс наша олія, ми будемо ставити експерименти, будемо перевіряти, як вони відповідають якості, чи можна взагалі таку олію споживати, що в них там всередині, які, ну там, бачите, є багато залишків, які піняться, димлять, чи їх можна профільтрувати. Ну, коротше, різні, різні, різні експерименти будемо ставити. І дуже надіюся, що ми сьогодні покажемо вам багато цікавих відео. От тепер я не знаю, на яку сторону я здер, яку не здер. О, ні, <laughs> другу сторону здираю. Так що, не знаю, о, бачите, прозоре. Клас. Зараз головне не залапати це все. Ми обережно тут раз, два. Потім. Ой, тут якось не так, мабуть. Спочатку сюди. Раз. Два. Тут якось воно. А, прокручується. Раз, два. Дивіться, це вже буде супер безпечно. Раз. Не в ту сторону. Раз, два. Так, окуляри мені вже, мабуть, не потрібні. Можна їздити. О, блін, прикольно тут така штучка. Прям виміряється. Чекай, не мій розмірчик. Блін, всю прическу зараз испорчу, да? Так. Хто настраює це все? Я вже починаю нервничати. О, так. Все, перфекто. Я повністю в безпеці. Я можу проводити будь-який експеримент. О, чуєш, це стекло якесь плюсове, можна типа без очків реально тепер бути. Щас подивлюсь. <laughs> Все, тепер у мене суперзрення. Коротше, сьогодні будуть класні експерименти. Зараз я буду їхати в дорозі читати <laughs> інструкція для окулярів. <laughs> Звісно, я її потім прочитаю, звичайно, чуть-чуть пізніше ознайомлюся зі всіма деталями. Так, погнали на елеватор, будемо пробувати і експериментувати над олією і подивимося, де якісніша олія. Погнали. А ні.